Na festa do fim de semana.
Всем здоров, і ми сьогодні іграємо в Укради Брейнрот.
Los Combinasionas.
Тільки цей Укради Брейнрот Мудет, який я, звісно ж, і граю. І зараз ви бачите геймплейчик, і давайте подождемо, коли забіжуть ці брейнроти. Вони вже давно забігли. Давайте візьмемо цю супер руку, яку я покупав за робукси, і почнемо робити всяке, що захочемо, робимо. Кстати, цей брейнрот мудит із безконечними крутими брейнротами, так що не смущайтеся, чого будуть йти круті брейнроти, але поки що йде повне говно. Яке скоро буде нормальні брейнроти, яких ми, звісно ж, будемо що покупать. Сейчас я монтаж. Ну, сейчас как бы це не важно. Так що давайте дождемося крутих брейнротів. І я їх можу просто взяти і їх включити. Ондо йде Лево Арбузині Остров Літос.
Las Tralaleritas.
Бонекамбалабу, ну це не пузити.
Los Matteos.
І ё-моё, покупаем секретка.
Los Matteos.
Нам не надо двести.
Los Combinasionas.
<gasps> Остров Літос, секретка.
Los Combinasionas.
Тоже туда, сюда. Не покупаю.
Tucanno Bananno.
Повний бамбу. Ладно, як ви бачите, у мене тут все під контроль. Нубіні піцаніні. Фрулі фруа. Ладно, все прикольно і все, наконец-то нормально все. А то мені не нравився це е, івент. Так що давайте подождемо на крутих брейнротів. А также, типа, обычный укради брейнрот. Ну, я купив собі адмінку, яку я же, конечно же, не знаю, як нею пользуватися, то мене там просто бере не робить. Ладно. І я маю робити перерождення. Тільки я не, я не в курсі, коли це перерождення зроблю. О, Тунг-Тунг Сахур. Він мені не надо. Свініро бомбардіро. Погнали, що то подиваємо тут. Фішки подивимося, що я можу. О! Ого! Брубріні. Ладно, давайте візьмемо попригунчик і отак е, і в молот. Подивіться, попригунчик не дає можливість жертві утонути. А жертва це, ну, обичні брейнроти, які тут йдуть. А які же тут можуть бути жертви?
Окей, вибачайте, що качество звука у мене погане, бо я щас... Е, щас в мене не так склалося, що звук буде дуже поганим. І вибачайте за що не приходили ролики. У мене просто не було ідеї, і ви можете мені з цим помогти. Підпишись і не лінись. І, кстати, можете написати в коментарі у мене під роликом, яке ви б відео хотіли побачити.
Garama and Madundo. Garama and Orcalitos.
А я обов'язково його відтворю. Лакі блок! Давайте його купимо.
Lucky Block.
Все, інтас, інстасамка. Погнали його відкривати. Ну, зараз ми не будемо його відкривати. Берліна капучино. Е, м, не, не споминаю таких брейнротів, я їх не бачив.
Esox Secola.
Не помню таких. М, і давайте вже відкриємо наш крутезний лакі блок. І подивимося, що нам вже випадеть. Давай, що-то інтересне, що-то інтересне, що-то інтересне. Да, і... М. М. Понятно, повне фуфло. Ну, ми його, конечно же, ж не будемо покупати. Бо і оставлять себе вдома. Давай єнота. Та це ж єнот із вирості в сад.
Job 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 Sahur.
Що він тут забув? І чого так багато rainbow?
Dragon Cannelloni.
Rainbow. О, хоч що то золото. Лава тотос. Rainbow Gold. Це золото, золото. А, о, бомбарділ, крокодил Rainbow. Покупаємо. Якщо ж йде. Так. Ми купили?
Bombardiro Crocodilo.
О, купили вже. Все. Та-та-та сахур. Купляємо.
Neteo.
Ні, не будемо купляти. Бджілка.
Statutino Libertino.
Матео!
Neteo.
Покупаємо, покупаємо.
Scimpanzini Spiderini.
Не ліні. Ось.
Statutino Libertino.
Він покупає. Коротше, не лінимось. Хм. Гейм.
Job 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 Sahur.
Хм-хм-хм. Вроді в нас усе є. Нічого поки не чую. Я, знаєш, я щось чую. І це... Да ти що, Rainbow курка?
Los Tralaleritos.
Кут Кук ак Чікен.
Los Hotspotsitos.
Купляємо. А то не будемо класти це.
Statutino Libertino.
Так, ті.
Брейнроти круті, ну ладно, я їх не буду покупляти.
Los Hotspotsitos.
О, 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 покупаємо.
Los Hotspotsitos. Gatatino Neonino.
Покупаємо. І подивіться, яка в мене вже крута щас база.
Los Hotspotsitos.
І мене зовсім інтересує ця курка. Давайте її продамо. І це секретка. Курка-секретка. Ну ладно, вона прикольна була.
Ballerino Lololo.
Но ми її зараз не будемо брати. Да ти що, лакі блок?
Tralalita Tralala.
Радужний сі...
Lucky Block.
Радужний лакі блок нефік. Давайте сюда, прям сюда, прям сюда. А щось в цій приватці дуже багато лакі-блоків.
Las Tralaleritas.
І давайте оцього челика просто візьмемо і купимо цю мачиху і занесемо.
Tralalita Tralala. Nuclearo Dinosauro.
А потім нам сталося ще трохи, три. І давайте цю мачиху тралалео тралала туди покладемо, бог брейнрота.
Cicleteira Bicicleteira.
Все, беремо.
Orcalero Orcala.
Не смущайтесь, бо ми зараз получимо щось прикольне.
Bombardini Tortini.
І все, все, заправили. Давайте подивимося, що нам вийде.
Ballerino Lololo.
Бачите комбінацію? І покупаємо. Що, ждать?
Los Tralaleritos.
Ах, давайте купимо за робукси.
Espresso Signora.
Вихіду нема. Мої робукси плакали. Ладно, сейчас ми не до робуксу. Все. В смысле? Брі-брі-брікус бомбікус.
Pipito Pitaco.
Якого чо? Чо, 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 чо? О, мене місця не хватає. Тільки зараз я поняв. Ну, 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 блін.
Tortuginni Dragon Frutini.
Давайте їх продамо. Ні, давай, ні. Ні, ну блін.
Girafa Celeste.
Давайте лакі блок хоч відкриємо. Хм. А що це? Зріб, зріб, зраба. Продаємо. Нам такого не надо. Давайте що-то нормальне купимо.
Los Hotspotsitos.
А! Чего? Чего? Це по-вашому секретка?
Rhino Tosterino.
У мене упа.
Bicicleteira Bicicleteira.
У мене відвалюються всі коні. Давайте тунг-тунг сахура. Покупаємо.
Tigro Ligre Frutonni.
І мать на база. Давайте продамо маму тралалео тралала.
Ballerino Lololo.
Ще красну. Хоч вона, вона не має бути красною.
Tung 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 Sahur. Sitos.
І купимо радушного тунг-тунг сахура для колекції.
Las Vaquitas Saturnitas.
Давайте подождемо якихось крутих секреток.
Satutino Libertino. Bulbito Bandito Trac.